І всім знову привіт! Ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Знову я з вами Анжеліна, а про яку книгу ми сьогодні з вами поговоримо, ви не дізнаєтесь, поки не підпишетесь на наш канал, не поставите лайк і не нажмете дзвіночок. А сьогодні у нас така дуже прикольна книга, яка зветься «Скотт Пілігрим». Е, е, написав її Браян Лі О'Меллі. Це кольорове видання е, і видавництво Мальопис. Така дуже прикольна книга, у мене навіть їх ціла колекція Скотт Пілігрим один. Е, І це Скотт Пілігрим і його чудове маленьке життя. Е, Далі Скотт Пілігрим е, проти всього світу. Е, Скотт Пілігрим та безмежна журба. Е, Скотт Пілігрим береться за розум і Скотт Пілігрим проти Всесвіту. Мені ця книга дуже сподобалась. Це комікс, читався він дуже просто. Я прочитала, може, за годину чи типу того. Взагалі, книга про хлопця Скотта, якому двадцять п'ять років, ні, двадцять три роки. Ось, живе в квартирі з його другом, який гей. Він сам хлопець. Взагалі це про його життя, про його пригоди, про дівчину. Спочатку це була Найс Чау, це китайка чи японка, якій сімнадцять років, і вона ще була школяркою. Потім там була Рамона, це дівчинка, з якою вони почали зустрічатись, але, але він ще не покинув Найс Чау. І це, типу, означає, що він її зраджував, але що було в другій книзі, коли ви її прочитаєте, ви зрозумієте. Мені ця книга дуже сподобалась, я вже прочитала і другу, і читаю третю частину, але поки що тільки одне відео. А ви не забувайте читати різними мовами, підписуватись на наш канал, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що на що вам це треба. На всім па-па-па-па!